Всім привітик! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні розпочинаємо тиждень з нового такого нашого задуму. Робимо ліжко односпальне. Ну, не дитяче вже, якби, в дитячу кімнату, щоб він там, бо в нього зараз велике ліжко, <clears throat> щоб мав він маленьке ліжко і було більше місця. То ми зараз вийшли, поки світло є, треба трошки попиляти, попрацювати, а на вулиці так холодно. Тож ми швиденько. Знімати ніколи, я поки Макс не пиляє, та знімаю, бо буде зараз гучно. Він там он накидав там уже, а потім дадуть ще раз світло, може, пошліфуємо. Коротше, встигаємо потрошки щось робити. Це ти знайшов чи ні?
Да.
А, бачиш. Я вимикаюся і буду допомагати тримати бруски, ті дошки.
Воно туди на це.
Так, друзі, що в нас виходить? Ліжко яке в нас буде за розміром, Макс?
Під матрас 90 на 2.
Да, в нас вже є матрац, ми купили, так сказати. Знову на OLX нам просто повезло, продавали люди, але новенький матрац, і ми забрали. Ціна дуже шикарна була, 1500, і у нас вже Женя <laughs> моститься на той матрас, він зараз на підлозі у нас лежить. Вчиться спати на одномісному ліжку, на односпальному, бо він цього не вміє. Він спав на великому дивані, і він крутиться як хоче. Тут в нього, я не знаю, як він буде спати, але нехай вже звикає. Він такий, в одному місці в нього щось там <laughs> крутиться дуже сильно. Так що ось зробили місце, що воно ж під матрас буде тримати, щоб він не випадав. Ну, коротше, ми ж вже робили велике. Зайду в хату, покажу наше ліжко. А тут ламелі, ніжки, все просто. Ми оцих дошок купили на скільки? На 1500. І матрац 1500. Коротше, отака у нас покупочка. А тепер треба добре попрацювати. Зайшла в кімнату, ось наше ліжко. Вибачайте, що темно, бо на вулиці якось так стало хмарно, напевно, наче як дощ буде. І, ой, дощ, сніг. І світло ж вимкнули. Ось наше ліжечко, вже воно стоїть. Ми спимо вже десь півроку на ньому, якщо не більше, не знаю, не рахувала. Ну, не рік так точно, бо весною ми його робили. Але ще ми його не пофарбували. Треба було, щоб дошка гарно висохла, вона вже висохла, <laughs> тепер у нас часу немає. Ну, вже стоїть і то добре, спимо вже. Але ж треба пофарбувати, щоб було гарненько.
Так що досвід у нас вже є. З цим ліжком односпальним, я думаю, що будемо <laughs> рухатись швидше і впевненіше, бо вже знаємо, що і як робити. В Жені не буде аж 3 дошки отут під подушки, в нього буде 2. Я ще Максу казала, щоб він і Євгену отак зробив. А він каже, ну на що воно? Кажу, ну потім би могли зняти чи ще щось. Він дуже крутиться у нас, прям ну дуже. <laughs> Він заходиш, спить туди головою, через 10 хвилин зайшла, він уже <laughs> сюди головою. Вечір, світла немає, але ми продовжуємо працювати. Я вдень показувала, що ми почали робити ліжко своїми руками. Зараз зайшли вже у будинок, занесли каркас ще без ніжок. Зараз покажу, що у нас тут виходить. Ось у нас такий каркас. Це тут має бути матрац, ну ще ламелі повинні бути, але ж так потихеньку, коли є світло, ми порізали, пошліфували, зараз ось занесли, то щось тут крутимо, стараємося зібрати. Розмір ліжка у нас під матрац. Матрац ми взяли 2 метри на 90 сантиметрів. Тож тепер робимо таке місце, щоб сюди він ставав. І ось так все закріплюємо. Ось такий у нас незавершений ще результат. Занесли в будинок, нехай це ліжко сохне, дошка, вірніше, сохне. А далі будемо потихеньку робити. Ну як, ми б вже б сьогодні, але Макс на роботі, треба ще сюди ці ж ламелі. А так уже швидше діло пішло, знаєте, бо своє ліжко ми тож двохспальне вже робили. Знаємо, що, куди і як, то отак от воно виходить у нас. Треба було трошки раніше це зробити, бо треба, щоб дошка підсохла. Знаєте, хочеться ж до Нового року тут встигнути все зробити. Але я думаю, що висохне. Бо ми збиралися взагалі купувати. Ми знайшли ліжко з матрацом. Але щось Макс подивився і сказав, що воно таке <laughs> шатке. Тож вирішили самі зробити. Ну, уже майже закінчили ще трошечки. Ще хтось писав, що шпалери комусь не подобаються. Ну, я скажу, в кожного різні смаки. По-перше, це наша кімната, вірніше, наш будинок, ми що хочемо тут і робимо. <laughs> Не буду казати, чим можемо змастити стіни, і так воно буде. Це вже як хто забажає. А в кожного різні смаки. Я вже казала, що тут Євген вибирав, я оцими не дуже задоволена шпалерами, а ці нормальні. Піде. Так що ось так от.
Потім треба, бо запитували висоту, треба буде, як Макс буде вдома, разом виміряти і зняти, щоб, може, комусь знадобиться, бо вже люди писали коментарі, скільки і що там виходить. Так що ось такий у нас сьогодні результат з цим ліжком. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.